Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, чому так багато людей застрягають у замкнутому колі. Вони працюють, стараються, щось роблять, але проблема не зникає. Більше того, вони часом навіть посилюються. І знаєш, в чому справа? Більшість людей лікують симптоми замість того, щоб усунути причину. Це як приймати знеболювачі при зубному болі, замість того, щоб піти до лікаря-стоматолога і полікувати. Так, біль на якийсь час зникає, але зуб продовжує гнити. І рано чи пізно біль повертається ще сильнішим. Уяви, що у тебе в кімнаті постійно з'являється вода на підлозі. Кожного дня ти береш швабру і витираєш цю воду. Старанно, ретельно, постійно, щодня. Ти втомлений від цього. Ти не розумієш, чому вода знову з'являється на підлозі. Але ти все рівно продовжуєш її витирати. А тим часом над тобою протікає труба, і поки ти не полагодиш трубу, ти можеш витирати хоч цілий день. Вода все рівно буде з'являтися знову і знову. Саме так живуть багато людей. Давай подивимось на конкретний приклад. Людина у боргах. Що вона робить? Вона починає працювати більше, бере додаткову зміну, працює по вихідних, спить по п'ять годин на добу. І що відбувається? З часом вона просто вигорає, здоров'я погіршується. І потім треба лікуватись, і знову треба витрачати. Продуктивність падає, заробляє ця людина менше, і борги тільки ростуть в результаті. І це класичний випадок боротьби з симптомом. А причина може бути зовсім іншою. Можливо, людина просто не вміє планувати свій бюджет, або у неї звичка імпульсивних покупок, або вона боїться сказати «ні», коли у неї просять гроші.
Поки ця причина не усунута, хоч скільки заробляй, хоч скільки працюй, борги будуть все рівно повертатися. Або візьми, наприклад, стосунки. Пара постійно свариться. І що вони роблять? Вони намагаються, наприклад, менше бачитись, ну, щоб не сваритись, або йдуть на романтичну вечерю, або купують один одному подарунки. Тобто симптом сварки, і вони намагаються його залікувати. Але причина може бути в тому, що вони просто не навчились спілкуватися і чути один одного. Або у одного з них не вирішені травми, наприклад, з дитинства. Або вони мають зовсім різні цінності, але бояться про це говорити відкрито. І поки ця глибинна причина не вирішена, романтичні вечері будуть лише короткочасним пластирем. Знаєш, в Біблії є одна чудова історія про Марту і Марію. Ісус прийшов до них в гості. І Марта почала метушитись, готувати їжу, швидко прибирати, подавати. Вона була дуже зайнята, дуже активна. А Марія просто сіла біля ніг Ісуса і слухала уважно Його. І в якийсь момент Марта обурилась і сказала Ісусу: скажи їй, щоби допомогла мені, я тут одна все роблю. А Ісус відповів: Марто, Марто, ти турбуєшся і хвилюєшся про багато, а потрібно небагато, або щось одне. Що він мав на увазі? Марта боролася з симптомами. Їжа, порядок, сервування – все це здавалося таким важливим і таким терміновим. Але причина, чому Ісус прийшов, це ж не поїсти, не подивитися на сервіс, це була можливість почути Його, навчитись у Нього і змінитись. І Марія, вона зрозуміла це. Вона працювала над причиною, над своїм серцем, над своїм розумінням. А Марта витрачала всю енергію на те, що зовні. Тепер важливе питання. А чому ми так робимо? Чому боремось з симптомами замість причин?
По-перше, симптоми, їх завжди ж видно. Вони на поверхні. Наприклад, борг – це цифра на рахунку, конфлікт – це от, от реальна сварка, втома – це відчуття, яке ми відчуваємо. А причина часто прихована. Вона десь глибоко всередині. І щоб її побачити, треба зупинитись і чесно подивитись на себе. По-друге, симптомами легше працювати. Це як швидкі, швидкі рішення. Витерти воду швидше, ніж полагодити трубу. Випити знеболювачі набагато простіше, ніж іти до стоматолога та лікуватися. Але знаєш що? Легкі рішення дають короткочасний результат, а складні рішення довготривалий. І по-третє, ми боїмося. Боїмося копати глибше, боїмося того, що можемо знайти, боїмося визнати, що проблема не там зовні, десь на поверхні, а вона тут всередині. Що треба змінювати щось, не обставини, а змінювати себе. Тож, як знайти справжню причину своїх проблем? Перше. Задавай питання чому. П'ять разів. П'ять разів. Наприклад, я постійно втомлений. Задай питання чому? Відповідь. Ну, тому що мало сплю. Добре, задай наступне питання чому. А чому мало сплю? Бо, ну, тому що допізна дивлюсь серіали. Добре. Наступне чому? Чому дивишся серіали? Бо не хочу думати про проблеми. Добре. Наступне чому? Чому не хочу думати? Бо боюсь, що не зможу їх вирішити. І далі чому? Чому боюсь? Ну, тому що не вірю в себе. Бачиш, симптом – це втома, а причина – невіра в себе. І поки ти не працюєш над вірою в себе, будеш втомлений завжди. Незалежно від кількості годин сну. Друге. Дивись на патерн, а не на поодинокі випадки. Якщо у тебе одна проблема на роботі, ну, можливо, це дійсно випадковість. Але якщо у тебе проблема на кожній роботі, можливо, це <laughs> не роботи погані, можливо, щось у твоєму підході, в твоєму характері, в твоїх реакціях.
Третє. Будь чесним. Жорстоко чесним з собою. Це потрібно. Це найскладніше. Але це найважливіше. Запитай себе, що я роблю не так? Яка моя роль у цій проблемі? Не шукай винних назовні, шукай причину всередині. Ісус сказав, чому ти дивишся на скалку в оці свого брата, а колоди у своєму оці не помічаєш? Про що це саме говорить Господь? Ми бачимо симптоми в інших, це скалки, але не бачимо причини у собі, це колода. І коли ми не витяг, і поки ми не витягнемо колоду з свого ока, скалка брата нас буде продовжувати дратувати. Знаєш, є одна річ, яка дуже допомагає. Візьми аркуш паперу. Напиши зверху свою найбільшу проблему зараз. Ту, яка забирає твою енергію найбільше, твій спокій, твоє життя. А тепер візьми і задай собі питання, що я роблю знову і знову, намагаючись це вирішити. Запиши всі ці дії. Це твої симптоми, які ти лікуєш. А тепер запитай, що всі ці дії е, і чому ці дії не працюють. Можливо, я борюся взагалі не з тим. І спробуй знайти глибинну причину, ту саму трубу, що протікає. Це може бути болісно, розумію, може бути страшно, некомфортно, але обіцяю тобі, коли ти знайдеш справжню причину, ти почнеш працювати над нею і все буде змінюватись. Слухай, Бог не хоче, щоб ти все життя витирав воду з підлоги. Він хоче, щоб ти полагодив нарешті цю трубу. Він не хоче, щоб ти біг по колу весь час, борючись з симптомами. Він хоче дати тобі справжнє зцілення від тої причини. Але для цього треба мужність, зупинитись і подивитись глибше. Ну, а у наступному відео ми поговоримо про синдром хом'яка в колесі. Про те, що робити, коли багато руху, але немає напрямку. А поки що будь чесним з собою, знайди свою справжню причину і до зустрічі, і пам'ятай, Бог завжди за тебе.